Куди ви біжите? Пусть, куди ви не біжіть так швидко, я за вами не поспішаю.
Це щось мені так захотілося швидко додому прийти, ви знаєте, пані Марселла.
Ну куди ви женете, як то до прини, ну почекайте трохи, ну я...
Ну, як вам, ви що, не розумієте? Що ви не... От ви колись кавун їли?
Ну, їда, до, до цього тут кавун, який...
О, ну, а пі- після кавуна що вам тоді? Як вам тоді полі?
Ну нічого, кавун як кавун, до цього тут кавун, ну таки згадав про кавуна.
Ой, ну що, як ви,
Зараз якраз сезон клубніки, весу кавуна мені. Кавун це десь у вересні.
як ви не розумієте, що ви?
Да ну куди ви біжите? Ну почекайте трохи, я не можу. Дивіться, яка в мене маленька ну, ніжка, а у вас лапа здоровенна. Звісно, такими семимильними кроками.
Ну що ви не розумієте, куди можна чоловік поспішати, коли йому, ото знаєте, як, як кавуна нібито поїв.
Так, слухайте, слухайте, не женіть, я вже задихаюся. Давайте станемо ось в кафе, вип'ємо трошки кави. Ну цього ви жените, як то допряний, ну.
Ви знаєте що? Ви знаєте що? Мені здається, он в тому кустику там якийсь звір біжить. Назад не, не обертайтеся.
Куди ви мене?
Я за кустик подивлюсь.